Все, що не робиться, все для людей. У Верховній Раді з'явився законопроект, згідно з яким відмова від проходження ВЛК буде прирівнюватись до ухилянства. І термін 5 років. Відмовились – 5 років. Знаєте, депутати люблять приймати рішення, які самі вони виконувати не будуть. Ні вони, ні їхні родичі. Все для людей, все для народу. Все для того, щоб ви знали, як правильно любити, захищати і цінувати свою країну. Нібито без їх високих вказівок і мудрих рішень ми не знаємо, що це наша країна і ми на своїй землі. Дякуємо, дякуємо. Якби ми в 2019 році знали, що буде далі, ми б ніколи не повірили, що таке може бути. Адже нам так багато обіцяли і так мало реалізували з обіцяного. Телеграм, Ютуб в шапці профілю. Там докладніше. Сьогодні будемо проводити стрім ввечері в Ютубі. І обов'язково про все поговоримо. Підписуйтесь.